Щоденник ДДА, 28 липня. Вразливість. Щоб витримати сильний біль, спричинений життям у божевіллі, і водночас мати хоч якесь відчуття контролю, нам довелося заперечувати свої почуття і приховувати свою вразливість. Велика червона книга, сторінка 356. У дитинстві ми були розколоті на безліч частин. Через божевілля, що панувало навколо, для того, щоб вижити, ми навчилися приховувати найвразливіші з них. У деяких з нас могло уживатися кілька особистостей. Деякі постраждали менше, але у всіх нас, так чи інакше, притупилися почуття. Ми запозичили і використовували у своєму житті будь-які методи виживання, яких потребували. Коли у ДДА ми одужуємо, деяким із наших прихованих частин може знадобитися час, перш ніж вони дадуть про себе знати, поки вони не повірять, що є внутрішній люблячий батько, готовий їх прийняти. Працюючи зі своїми партнерами з одужання, ми дізнаємося, як давати собі тепло, любов, співчуття і розуміння, яких ми не відчували в дитинстві. Втішаючи і захищаючи внутрішню дитину, ми робимо зцілення своїм пріоритетом, навчаючись заспокоюватися, щоб побачити, які виникають почуття, які спогади знов проявляються. Щоб середовище для одужання було доступне нам і іншим людям, ми також можемо почати потроху нести служіння на зібраннях. Ми бачимо, що коли ми разом вчимося того, як відчувати баланс у своєму житті, наша чесність може надихнути інших людей подивитися в обличчя власним страхам. Сьогодні я буду слухати і втішати свою внутрішню дитину, приймаючи всі частини себе, що роблять мене унікальним. Я з нетерпінням очікую можливості побачити, ким можу стати, коли зцілюся.